Пацани, розказую за сауну. Фух, тільки вийшов. Значить, довго думав, е, яку печку брати. Значить, взяв в итоге електричну. Нормальна тема, не знаю, на дровах, мені кажется, хлопотно. Е, Електрика, кнопочку включив, і все тебе офігенно. Значить, вот така печка Харвія дев'ять кіловат, то есть три тена, кожен по три кіловати. Нагріває швидко, не знаю, скільки тут у мене кубів. Е, но і сто, і сто двадцять легко можна зробити. Значить, як думав? Е, думав поставити терморегулятор, виставляєш температуру і е, там дев'яносто, і в тебе в парилці дев'яносто. На самом деле фігня це все. То есть, е, куча роботи з цим датчиком, його треба там в сауну завести, купити і так далі. Терморегулятор, е, електромагнітний пускатель, е, реле контроля і так далі. Е, Зробив дуже просто. Дуже просто. У мене раніше сауна включалася внизу в гаражі, треба було бігати, включати і так далі, якщо ти хочеш більше температури. Тобто, наприклад, я починаю паритись на шістдесят, а заканчую там на сто десять. І мені постійно треба регулювати, регулювати е, оцю температуру. Да? Е, Спускатись в гараж це було незручно. Тому вивів таку кнопку старт, стоп. Значить, е, в итоге там попарився, дивишся, слідкуєш сам за температурою і там старт, стоп, да, чи додаєш, или, или виключаєш цю, цю сауну. В итоге е, це набагато краще і набагато дешевше рішення, е, ніж е, терморегулятор і датчик контролю температури в парилці. Тобто старт-стоп. Там, набрав шістдесят, виключив, і там хочеш більше, там, включаєш, додаєш в переривах між е, заходами в парилку. Тому моя рекомендація: просте рішення, електромагнітний пускатель, е, печка Харвія дев'ять кіловат і кнопка старт-стоп під рукою в придбаннику, да, щоб ти міг контролювати цей процес. Отакої. Пока.